Вже який рік поспіль в кінці року я викладаю свій топ захищених смартфонів. І от зараз ви побачите першу серію у 2024 році про захищені смартфони до 150 доларів. Вітаю всіх! Давайте коротко розкажу вам про ситуацію на ринку захищених смартфонів бюджетних, щоб ви просто розуміли, в яку сторону вам взагалі дивитися, коли обираєте щось собі. У цьому топі ви не побачите градації по місцям, по крутості. Тут всі смартфони рекомендовані, в кожного якась буде своя фішка, тому можете брати будь-який. Але наостанок я залишу одну модель, яка на даний момент, як на мене, являється просто ідеальним варіантом за свої гроші. А щоб не пропустити наступні відео про захищені смартфони із більш високих цінових категорій, обов'язково підписуйтесь на канал.
Ви повинні розуміти, що в цій ціні будуть доволі слабкі по залізу смартфони. У багатьох моделей базова частота оновлення дисплею 60 Гц, але у кожного є свої фішки, про які я з радістю розповім. В кінці то кінців, усі представлені смартфони дійсно мають захист по стандарту IP69K, тобто води не бояться, ну і якщо пощастить, дисплей при падінні не розіб'ється, принаймні при першому.
Цей топ я складав доволі довго, тому що не хотілося сюди пхати якісь морально застарілі моделі, вибирав просто те, що є зараз най-най-най. У Cubot, наприклад, всі нормальні захищені смартфони починаються від 150 доларів. В Oukitel там взагалі не зрозуміло, що робиться. Наклепали вони в цьому році купу моделей, і кожна одна на одну схожа. Якщо говорити про Doogee, ну Doogee бюджетні я б в цілому не радив би брати. Ось так.
Почнемо зі смартфону, який має найкращий об'ємний та гучний звук серед всіх представлених, що для мене величезний бонус – Blackview BV6220+. Рік тому я робив огляд і краш-тест звичайного BV6220. І от пройшов рік, маємо 6220+. Відмінностей небагато, ключові аспекти залишились, а найголовніше, тепер тут не всратий процесор, бо в першого смартфону був Helio A22, і це жесть, як він гальмував. Перше, за що треба цінувати цю модель – звук. Він дійсно шикарний, тому хто любить дивитися відосики чи слухати музику, ця модель просто must have. Товщина смартфону 19 мм, вага трішки більше 400 грамів. При цьому маємо акумулятор на 11 тисяч мАч. І з врахуванням таких факторів, як HD+ дисплей, не надпотужний процесор, акумулятору вистачатиме більше ніж на 2 доби. Але так як це бюджетна модель, то заряджається тільки 18 ваттною зарядкою, а це близько 4 годин займе. Процесор тут Unisoc T606, і насправді з ним смартфони працюють відносно стабільно і нормально. Він точно не буде вас бісити, бо коли я тестував звичайний 6220, мене бісив. Ну а тепер бонуси. Два слоти під сім-карти і окремо для карти пам'яті. Запис розмов є, 8 плюс 256 ГБ пам'ять, NFC, звісно ж, також в наявності. Коли я тестував смартфон, я його і заморожував, і кидав на асфальт, і машиною переїжджав. В цілому я задоволений тим, що побачив. Смартфон надійний. Сценарій до цього відео я писав у середині листопада, і поки що ця модель не була представлена в Україні, та й в цілому її ще немає. Але я б радив трошки почекати, тому що під кінець грудня вона точно повинна з'явитися. Ціна повинна бути в районі 130-140 доларів.
Oukitel WP36. Ну добре, давайте хай лідерство по якості звучання він розділить із попередньою моделлю. І хоч звук у них відрізняється трішки, кожен по-своєму звучить цікаво. Так, основна фішка смартфону – це великий та доволі якісний динамік. Ціна на даний момент в Україні від 5,5 тисяч гривень, тобто в районі 140 доларів. В огляді на цей смартфон, який я робив в середині 2024 року, відмітив, що тротлінг тут присутній. Але є одне але. Такі смартфони ви навряд чи будете використовувати в іграх, а от для ютубчику чи месенджерів його буде більш ніж достатньо. MT8788. Процесор не найкращий відверто, але на диво смартфон нормально працює і не вибільшує тупняками. Тут 13-й Android, тут є NFC, а також корпус. Він повністю прогумований, дуже приємно сидить в руці, але й габарити не маленькі. Товщина 19 мм, як і у Blackview попереднього, а вага майже 400 грамів. Такий собі середнячок. Маємо 8 ГБ оперативної і 128 ГБ постійної пам'яті. Дисплей, правда, тут максимально звичайний. Він має діагональ 6,52 дюйми, роздільну здатність HD+, а також базову частоту оновлення 60 Гц. Камера, та в принципі також базова, тут 13-мегапіксельний модуль, який не те щоб супер радує, як і в цілому камери більшості Oukitelів. А от акумулятор на 10600 мАч точно порадує автономністю. Тут 2 дня стабільної роботи буде. По філософії модель схожа з Blackview BV6220+, проте там дисплей яскравіший і на 90 Гц, а не на 60, а також більше пам'яті. В іншому ж для фанатів Oukitel цю модель рекомендувати можна. F150 або ж F150 в народі B2. Так, в минулому році я також включив в топ цей смартфон і вважаю більш ніж оправдано. І у цьому році він легко залітає в топ. А тут все просто: гарні характеристики, гарний дизайн і доволі непогана надійність, як показала практика. Продають його в Україні, як і рік тому, від 5,5 тисяч гривень. Продуктивність даної моделі достатньо базова. Пишуть, що процесор тут Helio G37, але по факту щось по типу P35. При цьому є 6 ГБ оперативної та 256 ГБ постійної пам'яті. Дуже навіть непогано. А в 23-му році за ці гроші взагалі виглядало космічно. Дизайн. Він класичний для F150. Комусь подобається, а комусь фіолетово. На задній частині смартфону все зроблено красиво, тут не посперечаєшся. Є і інфрачервона підсвітка для нічної зйомки. До речі, це один із найбюджетніших смартфонів з такою функцією. Основна камера на 48 мегапікселів також доволі непогана, як виявилось, у денних умовах освітлення особливо. Акумулятор на 10 тисяч мАч дозволяє, як ви вже самі здогадалися, працювати до 2 діб. Ну а зарядний пристрій лише на 18 Вт. В цілому це просто хороший бюджетний смартфон з великою кількістю пам'яті, великим акумулятором, ну і більш ніж доступною ціною.
Так, куди ж без юліфонів у будь-яких топах, і в наш бюджет легко потрапляє Ulefone Power Armor 16S. Ну як легко? Ціна його від 6,5 тисяч гривень, тобто це навіть на пару баксів більше, ніж 150. Проте, вважаю, в цьому топі має бути ця модель, бо в моделі, наприклад, Armor X12, X13, вони взагалі не підходять сюди за характеристиками. Вони і коштують менше 5 тисяч, але... Коротше, якщо вам прям супер дешевий треба смартфон, то їх можете брати. Але от щодо Armor 16S, великий, автономний і з гучним динаміком позаду. Цікаво, що Armor 16 Pro вийшов аж 2 роки тому, а от Armor 16S менше року тому, і його апгрейд став необхідним. Стало більше пам'яті, тепер 8 ГБ оперативки і 128 ГБ вбудованої. Процесор тепер Unisoc T616, працює смартфон дійсно нормально. Є в ньому притаманні юліфонам фішки у вигляді можливості слухати радіо без підключення навушників, є NFC, є виїмка на корпусі для фірмового чохлу. Так, дисплей лише 60 Гц, але якість картинки тут нормальна. Ulefone, як завжди, на висоті. До того ж, діагональ складає всього 5,93 дюйми, роздільна здатність HD+, тому і процесору більш ніж вистачає для плавної роботи системи без фрізів. 9600 мАч акумулятор також в наявності. Якість, захищеність та автономність. Так би я охарактеризував цю модель. Hotwav Cyber 13. Буквально ось недавно я робив його огляд, і там я сказав, що працює він так, як і має працювати гаджет на Unisoc T606. Хто не знає, це спрощена версія смартфону з приставкою Pro, якому вже більше року. І от всі його характеристики ідеально підходять під ціну. Зараз його продають від 5700 гривень, проте скоро ціна трішки має впасти, бо модель поки що нова. В смартфоні 8 ГБ оперативної і 128 ГБ вбудованої пам'яті, акумулятор на 10800 мАч, а єдиною фішкою, але дуже важливою, я вважаю яскравий ліхтар. Світить дійсно круто, використовувати як повноцінний ліхтар можна аж бігом. Та із захистом тут порядок, корпус прогумований, має чудовий рівень ергономічності. Коротше кажучи, смартфон цей точно раджу, модель вийшла супер вдалою. Що я залишив вам наостанок? А це у нас Blackview BV9920e. Смартфон, якому вже 4 роки і досі він продається. Спочатку він коштував біля 300 доларів, але тепер це типовий бюджетник, адже його продають від 5,5 тисяч гривень. І смартфон дійсно цікавий, бо ж процесор в ньому Helio P90, який навіть на сьогодні спроможний запускати безліч сучасних ігор. Єдиний момент – операційна система тут Android 10. Комусь це може стати критичним показником для відмови від купівлі. 128 ГБ постійна пам'ять тут і 6 ГБ оперативка. А ще непогана доволі камера, яка зараз усіх своїх конкурентів по ціні кладе на лопатки. Смартфон в цілому доволі компактний, так як має дисплей діагоналю 5,83 дюйми Роздільна здатність у нього Full HD+, тому якість картинки чудова. Акумулятор, правда, слабенький, 4380 мАч, ну але ж і сам смартфон задумувався як стильний, а не як цеглина. У користуванні ця модель доволі комфортна, все працює нормально, але процесор доволі древній, хоча продуктивності вистачає і досі в порівнянні з конкурентами. Тож, якщо хочете щось стильне і продуктивне, це саме ваш вибір.
Ну от якось так. Всі смартфони з цього топу я можу радити, а ще можу радити вам підписатись на канал, аби не пропустити наступні топи, де будуть більш дорогі і більш цікаві смартфони. Повірте, конкуренція там ще більша. Напишіть в коментарях про ваш досвід використання смартфонів, захищених до 150 доларів. Цікаво буде почитати. Бувайте!